Колеги, вітаю! Мене звати Мирослава Даньків, і традиційно в середу вранці ми з вами зустрічаємося в нашому прямому ефірі на фейсбук-сторінці Агенції економічного розвитку PPV Knowledge Networks у рамках ініціативи Business Talks PPV, які ми проводимо разом з підприємцями, де говоримо про те, як бізнеси, українські бізнеси працюють і не те, що виживають, а розвиваються в рамках війни. І сьогодні нашою гостею є Наталія Васильєва, підприємниця з Харкова, яка наразі переїхала до Івано-Франківська і представляє видавництво «Відкриття». Будемо говорити з Наталією про те, як малим бізнесам живеться в умовах війни. Наталію, вам слово, коротко представтеся і розкажіть про свій бізнес, як започаткували ви свою справу ще до війни.
Вітаю, дуже рада вас всіх бачити. Нашому видавництву, яке має назву «Відкриття», всього лише півтора року. Причому ми вмудрилися першу назву мати літера В, В латиною. Це було пов'язано там з конкурсом, з іншими нашими проектами. Ми просто вирішили під одним брендом всі наші проекти об'єднати. Але коли почалася активна фаза війни, то стало зрозуміло, що називатися літерою, від якої нудить в першу чергу нас самих, це неправильно. І тому ми стали «Відкриттям», це стало ще ближче, це приблизило нас до нашої місії. Адже мета нашого видавництва саме відкриття. Ми працюємо з українськими авторами, не широ-, невідомих широкому колу. Часто книжки, які ми видаємо, є дебютними для наших авторів. Чому виникла така ідея? Тому що це був виклик. Ми багато років працюємо з молодими авторами, проводимо літературні конкурси, і часто, коли ми кажемо, ой, у вас такий класний роман, подайте до видавництва, то вони отримують, ну, або негативні відповіді, або взагалі мовчання. І ми зрозуміли, що ми маємо всі інструменти для того, щоб ці книжки видавати самим. І так, так, таким чином ми стали видавництвом.
Поділіться, будь ласка, першими результатами, які ви отримали до війни, скільки книжок вдалося опублікувати, яким чином ви відбираєте авторів, яких ви публікуєте, яким чином налагоджуєте свої процеси в видавництві?
У нас є декілька інструментів для роботи з авторами. По-перше, це наші літературні конкурси, у нас їх два. Один ми робимо від видавництва, це конкурс взаємочитань, на якому автори не, не лише можуть податися на розгляд до нашого видавництва, ну, тобто автоматично, тому що члени журі є редакторами, є нашими, або з нами співпрацюють, або є нашим колективом. А, а по-друге, вони отримують анонімно неупереджений зв'язок один з одним. Тобто вони подають рукопис, він шифрований, і а, вони чекають, читають шифровані рукописи інших авторів і таким чином розуміють, який у них рівень відносно тих, хто е, хто подав ще, тому що кожного року рівень інший. І паралельно, я цим вже займаюся, ну, біля десяти років, ми е, проводимо літературний конкурс, семінар і видаємо першу книжку у, у, і у співпраці із Харківською спілкою письменників. Цей конкурс називається «Молода Слобожанщина». Колись школяркою я прийшла на «Молоду Слобожанщину» читати свої вірші, і я на собі відчула, наскільки це корисно, цей фідбек конструктивний. І я зрозуміла, що я хочу займатися цим далі, тому що колись і мені це дало можливість для розвитку. І таким чином частина рукописів приходить до нас через «Молоду Слобожанщину», частина через конкурс взаємочитань. Наприклад, Роман Орелія був, це конкурс однієї з переможець конкурсу «Молода Слобожанщина», а «Лотова жінка» – це переможеця конкурсу взаємочитань. А є ще відкрита форма для авторів, куди вони нам надсилають свої рукописи. Ми їх дуже ретельно розглядаємо і можемо погодити рукопис до друку через, через власне, оцю форму. От, скільки у нас вийшло книжок? Біля п'яти тільки художньої, ми ще займаємося краєзнавчою літературою, історією Харкова. Ну, наприклад, у мене є перша наша книжка, ось тут зібрані всі статті з історії Харкова за червень. Тобто, що відбулося у нас в Харкові червень, в червні, хто народився у червні. От, і, але цей е, е, напрямок у, під час активної фази війни заморожений, тому що ми переїхали з Харкова вимушено, і всі наші папери, книжечки, ой, матеріали дбайливо зібрані шість років, все це, на жаль, залишилось там. От. Тому
До речі, повертаючись якби до цього е, такого пікового моменту, е, двадцять четвертого лютого всі ми прокинулися в нових реаліях. Якими були ваші перші дії? Чи одразу ви прийняли рішення і перебрались в Франківськ? Чому саме Франківськ? Чи розглядали інші місця? Як довго ви вже є в Франківську і наскільки вдалося відновитися і продовжити свою роботу?
специфіка видавничої справи в тому, що ми можемо працювати віддалено. А так як у нас не те, що маленьке, у нас мікровидавництво, то ми працювали віддалено ще до початку активної фази війни. І це одразу нам і пішло на руку, і зіграло проти нас. двадцять четвертого лютого ми прокинулися о п'ятій ранку, у мене на Салтівці видно вибухи з вікна, і для мене не було варіантів не їхати, тому що в мене мала дитина, у мене стара бабуся. І тому ми виїхали вже двадцять п'ятого самого ранку, як тільки змогли. Спершу ми поїхали до Харківської області, там живуть мої рідні, ми там прожили три тижні, а потім моя подруга запропонувала нам переїхати до Івано-Франківська. Спочатку вона прихистила нас у квартирі своїх родичів, а потім ми винайняли квартиру і оселились вже тут, окремо. Я дуже вдячна їй за те, що вона мене витягла, тому що там ми дуже боялися окупації, ми не знали, там двадцять кілометрів від кордону, і ми боялися просто цієї невідомості. Це зараз вже зрозуміло, що е, що небезпеки такої там нема на цій території, але страх, він нелогічний. Кожен боїться за себе, за своїх дітей, це нормально. От, і тому я приїхала, коли до Франківська, ми трошки відпочили, і перше, що я зробила, сіла на підвіконня, відкрила ноутбук і така, все, я працюю. Все, давай, дайте мені терміново, давайте, на чому ми там зупинились двадцять третього лютого, давайте будемо працювати, тому що це виживання. Виживання в першу чергу психологічне. І якщо я не буду працювати, то все, ну я буду лежати і плакати, нікому від того краще не стане. От, і мені дуже пощастило, трохи пізніше, через кілька тижнів, у Івано-Франківськ, теж за, за збігом обставин, приїхала моя випускова редакторка. І ми зустрілися, обійнялися, і такі, ну що, мать, давай працювати далі. І ми почали е, видавати «Лотову жінку», далі готувати до друку «Лотову жінку». Ми були готові до того, що будемо вида-, що надрукуємо стільки, скільки у нас передзамовлять, тому що у нас взагалі не було грошей. Але нам пощастило теж, ми отримали грант від фонду Keep Going, вони нам дали тридцять шість тисяч гривень, нам це вистачило на друк п'ятсот книжок. От, і тому це
Розкажіть, будь ласка, трохи більше, та, тому що, не знаю, наскільки наші глядачі в курсі, створена в умовах війни платформа Keep Going, де підприємці мають можливість розмістити свої історії, свої кейси і в такий спосіб отримати різного роду підтримку і фінансову, і інформаційну. Розкажіть, як ви дізналися про цю платформу, чому вирішили зареєструвати, співпрацювати з ними і як вийшли на ці от результати, зокрема, отриманий донат, фінансову підтримку?
а, насправді дуже просто. Я знайома журналістка написала пост, що шукає підприємців, які <clears throat> працюють е, під час війни. І я така, ну я ж працюю. Я відгукнулася, вона дала мені папери заповнити, там попросила там фотографії, історію, я там купу всього і написала, ми ще поговорили для того, щоб вона могла е, скласти враження про те, чим ми займаємося. А потім на мене нам вже, вже зателефонувала співробітниця цього фонду, і ми вже почали говорити напряму, і вони сказали, що ми не можемо вам дати ту суму повністю, яку ви просите. Ми попросили сто сорок чотири тисячі гривень, тому що це друк двох книжок, які ми готували до друку. Одна вже вийшла, «Лотова жінка», а друга книжка «Після останньої крапки». Це книжка про те, що робити, коли ти написав книгу. Як її відредагувати, як її видати, як її промотувати, продавати, і що робити, якщо не пишеться. Це підсумок всього мого досвіду як літературного редактора, дизайнера-верстальника, організаторки конкурсів і таке інше. І тому і ця книжка писалася три роки, і от вона мала вийти в світ вже в березні, а от вийде, я думаю, вже в серпні. І от ми шукали гроші на обидві ці книжки, нам сказали, що можуть підтримати лише одну, і ми обрали «Лотову жінку», тому що це книжка про війну, яка триває зараз, про події Дебальцевського карману січень-лютий п'ятнадцятого року. Це книжка «Двічі переселенки». Коли ми самі читали цю книжку, цей роман вперше, ми були не, не переселенками, тепер вся команда видавництва переселенки, нас троє. І це відчувається зовсім по-інакшому, коли ти сам пережив, коли ти сам тікаєш з міста, яке бомблять. Але це дуже обнадійлива світла книжка. Одна із, мабуть, із найсвітліших про таку темну річ, як війна.
А хто є читачами ваших книжок, ваша аудиторія, не знаю, перші прихильники, бо ви згадуєте про настільки різножанрову літературу, яку ви даєте. Хто вони, ці ваші поціновувачі?
Один з авторів у мене спитав, за яким принципом ми друкуємо книжки. Ну, типу, там, тільки фентезі, чи там, за яким принципом. Я кажу, у нас книжки за принципом е, скриньки. Ви відкриваєте і ніколи не знаєте, що ви там не знайдете, але все це коштовності. Мені, як видавчині, мені насправді все одно, що видавати у сенсі, це будуть жахи, чи буде любовний роман, чи це взагалі все, що завгодно, аби це була б книжка, яка е, є якісною. Дуже складно так на пальцях розповісти, що таке якісна книжка. Це книжка, яка після прочитання якої ти відчуваєш себе іншим. Ти розумієш, що вона зробила внесок у твою душу. І ми видаємо саме такі книжки. І тому е, до нас приходять читачі дуже різні. Спочатку вони приходять з найближчого кола наших авторів. Я дуже вдячна їм за довіру, тому що нова книжка від невідомого видавництва – це ще той вибір. Ну, типу, можна таке обрати, що потім сам собі радий не будеш. Але потім до нас приходять люди, які кажуть, ми у вас купили Орелію, ми хочемо придбати Лотову жінку, тому що ми знаємо, що це якість. І я цих людей би просто поцілувала в маківку, тому що це означає, що ми не дарма працюємо. От, а от нещодавно е, я була вражена, нашу лотову жінку попросили купити е, військові. І ми, ми зробили виключення, ми взагалі не продаємо електронні копії, але для них ми продали електронну копію, людина прочитала не просто десь там е, на, на нулі, людина прочитала на нулі, а потім, увага, з нашого дозволу ми дозволили, вона передала цю книжку своїм батькам на окупованій території, і вони її прочитали, і дали нам фідбек. І ми сидимо такі з редакторкою, мало не плачемо, і боже, ну це ж для того, це для людей, які зараз там на Сході залишились, залишилися, і це неймовірно важливо. Це книга про них і для них. І взагалі Лотова жінка – це образ переселенки і мирної жінки, яка опинилася у вирі війни.
Ви настільки як це, душевно і зачіпаюче розповідаєте про цю книгу, що, напевно, і я її все-таки придбаю і також прочитаю. Якщо вірю, що станеться, то обов'язково також поділюсь своїм фідбеком.
Дякую.
Наталія, ви сказали про те, що ви, в принципі, є маленьким видавництвом. Якими тиражами ви публікуєте свої книги і як вдається продавати, як налагоджуєте процес продажів?
Мені пощастило. Ну, чомусь всі історії про видавництво починаються зі слов, зі слів «мені пощастило», мабуть, це через вдячність до людей, які мене оточують. Ми стартували У, ну, ми зареєструвалися у лютому, а от вправно вже запрацювали рік тому. І мені порадили е, скористатися WayForPay, цією платформою, і це настільки мені допомогло, просто неймовірно, коли у тебе, я взагалі гуманітарій, які там цифри, які там бюджети, ви що, ви про що, а тут у, у, розумна система, яка все робить за мене, це просто було фан, ну, фантастично. Тому що у мене було? У мене був сайт, у мене були соціальні мережі, в яких я обираю tone of voice, так ніби я сама з ними говорю. І для мене це дуже важливо, щоб була та інтонація довірлива. Ми завжди дуже чесні, ми завжди дуже відкриті до всіх. І з одного боку нам прилітає, а чому там видавництво те не роблять, те не роблять, або навпаки. Але з іншого боку, вони знають, що до, до нас можна звернутися. До нас звертаються за консультацією, за порадою, просто пишуть, і це прекрасно. Тобто у нас є один сайт на, із вбудованим WayForPay, що нам дуже допомагає, соціальні мережі, і е, ми е, дуже багато спілкуємося з блогерами, збираємо е, відгуки про наші книжки і дуже багато їх поширюємо, тому що наша, е, е, наша репутація стоїть на відгуках про наші книжки. І ще не було жодного відгуку про ту саму Орелію. Чому я кажу про неї? Тому що вона вийшла якнайдовше в нас, ми її маємо, то не було ще жодного відгуку, що типу мені було нудно, я не зміг це прочитати. Був відгук, що я не зрозумів, і це нормально, тому що це історія Слобожанщини, це історія села, там є наш слобожанський, наша слобожанська говірка, і е, вона може декому не сподобатись, не зайти. Так само, як ми, люди, що виросли на сході України, читаємо е, «Солодку Дарусю» і таке, що? Що таке газда? Е, ну, щось таке. А там навпаки, і я розумію, як це діє. І для мене це не критика, це прекрасний фідбек на тему, що книжка така є. Ось вона як людина жива. І вона, якщо вона має такі особливості, я люблю її такою, і читачі її любитимуть і такою. І тому у нас є е, аудиторія, сайт і соціальні мережі, за допомогою яких ми працюємо з аудиторією. І презентація, звісно, коли це можливо.
А все-таки тиражовість ваших видань?
Так. Е, у нас малі тиражі, тому що для того, щоб вигідніше робити великі, але у нас просто не було фінансової можливості.
Скільки книжок?
Ми зазвичай друкуємо сто-двісті, а потім додруковуємо. З Золотою жінкою нам вдалося надрукувати п'ятсот. Тобто взагалі у нас дуже малі тиражі.
Я так розумію, що офлайн в якихось маленьких, можливо, книжкових крамницях вас ще наразі не можна побачити.
Ой, з книгорозповсюдженням це велика біль, тому що дуже важко зайти у мережу. По-перше, вони так насторожено дивляться на тебе і думають, що до, до, по твої книжки не прийдуть. І це нормально з одного боку, а з іншого боку, блін, я видаю українських авторів, це ж, не знаю, ну, не ефіопських, вибачте. Ну, я не знаю, боляче, мені це дуже боляче. А що казати про, якщо говорити про офлайн, то тут е, треба комунікувати особисто, і не завжди до цього теж є можливості, тому що дуже багато роботи є за комп'ютером, а виходити в люди і приходити до магазину і казати: «Вітаю, я тут видавчиня до вас прийшла», це такий великий крок. А, і я вже приблизно знаю, які умови співпраці, я маю віддати половину вартості книжки детейлеру, і мені це, як правило, не цікаво, тому що в мене дуже малі тиражі.
Зрозуміло. Ну і давайте, в нас тут же, як то кажуть, часу залишається не так багато для нашого ефіру. Помріємо про те, де ми себе бачимо за місяць, два. Розуміємо, що горизонт планування зараз є суттєво коротшим, але все-таки, чи є вашої команди якісь певні амбітні на сьогодні цілі з приводу того, як рухатись далі, як розвиватися? Можливо, є вже ідеї щодо наступних публікацій, співпраці з наступними командами авторів?
Так, ми закінчили конкурс взаємочитань, ми, ми це зробили, провели його втретє. В умовах у мене майже всі члени журі е, В П О, і всі це, і всі зробили, я неймовірно вдячна моїм людям, вони прекрасні. Вони просто закохані в книжки, як і я, і тому з ними, з ними прекрасно працювати. А, так, і після завершення цього конкурсу до нас прийшло декілька рукописів, вони ще на розгляді, я не можу сказати, чи будуть там книжки в нашому виданні, чи ні. Проте маю на це надію. Ми, ми ще маємо кілька цікавих проєктів в роботі, я не можу зараз все відкрити, тому що це дуже довго, просто чекайте наших анонсів, будуть. Коли ми говорили про завершення конкурсу взаємочитань, то адміністраторка конкурсу, моя подруга, яка мене сюди запросила, Наталя Мельник, каже, що Наталя буде видавати книжки, навіть якщо комети летітиме на землю. Та це так і є. Місяць, два, півроку, рік я буду видавати книжки. Або не я особисто, але моє видавництво просто сто відсотків. Тому що я відчуваю землю під ногами, це моє життя і просто це настільки рятує мою кукушку, що, я не знаю, треба ставити, знаєте, пам'ятник улюбленій роботі. От, за те, що вона нас врятує під час війни. Тому що обійми сина, кішка, яка на руках сидить, і улюблена робота. Все, мені більше нічого не потрібно, я майже щаслива людина, тільки додому повернутися. І все. Тому будемо працювати.
До речі, ваші плани все-таки повертатися до Харкова, залишатися в Франківську, можливо, берете іншу локацію для, для життя?
І коли це стане можливим, я повернуся у Харків, просто, ну, це немає сумніву, чому. Я харків'янка, я, я мушу підтримати своє місто у той спосіб, у який я можу. Купувати хліб, їздити на метро, на тролейбусі, купувати вхідні квитки у зоопарк і так далі, і так далі. Я мушу це робити, якщо я люблю своє місто. А те, наскільки я люблю своє місто, то ви відкриваєте Харків, люди, події, дати, бачите мої лекції, я просто зараз не буду про це проговорити. Я хвора цим теж дуже сильно. І тому, власне, тому ми зробили видавництво, тому що ми накопичили дуже багато матеріалів з історії Харкова, і плюс автори, і воно все привело нас до видавництва.
Наталю, можливо, вже таке останнє питання, поради. Що би ви порадили підприємцям, які, що їм робити в умовах війни? Та якими би мали бути дії, щоб залишатися в ресурсі, розвивати свої бізнеси, справи і рухатись далі? Що вам допомогло і, можливо, це стане допомогою, підтримкою для інших підприємців?
Мені здається, найголовніше – це мета. От серед ночі розбуди людину і спитай, чим ти хочеш займатися. Якщо підприємець дійсно займається тим, чим він хоче займатися, йому не страшно взагалі нічого. Армагеддон, динозаври, русня, яка скаженіла, все, нічого не страшно. Можуть бути інші причини, але те, що він залишиться при, при своїй меті і буде рухатись у своєму темпі, це, ну, як, як тільки зможе, це сто відсотків. Чому, що мені хочеться побажати? Знати, чого ти хочеш. Тому що підприємці, це такі люди, ну давайте зробимо, давайте, давайте замутимо таку штуку, це класно, класно, але на довгі дистанції вистачає не всіх. От це з мого досвіду. От е, я бажаю кожному знайти свою мету, свою місію, і тоді е, не можна, можна не боятися жодних криз, жодних довгих дистанцій, жодних випробувань. Головне лише знати. А для того, щоб знати, чого ти хочеш в тому житті, треба час від часу закривати двері для всіх і побути самим собою. І спитати в себе, а чи дійсно я цього хочу? А чи дійсно я хочу цього з цими людьми? Або саме тут? І от коли буде контакт з самим, з самим собою, то буде контакт із людьми навколо. Ти тоді будеш правильно казати, правильно формулювати свої бажання і правильно говорити людям, що ти від них очікуєш. Коли ти точно знаєш, чого ти хочеш. Тобто все починається зсередини, зі своєї мети і з усвідомлення того, що ти хочеш насправді. От, і тоді взагалі нічого не страшно. Хай воно все горить, у мене книжки. От так само і буде працювати з іншим.
Дякую вам, Наталія. Нагадую, що ми з вами були в, спілкувалися в рамках ініціативи Business Talks P P V. Сьогодні нашою гостею була Наталія Васильєва, підприємниця з Харкова, зокрема, представляє видавництво «Відкриття». Зараз Наталія тимчасово перебуває в Франківську, але, як ми почули, планує повернутися в свій рідний Харків і там продовжувати творити та розвиватися. Наталія в тому числі поділилася своїм кейсом, де вона підтрим-, отримала підтримку від платформи Keep Going в вигляді фінансової підтримки. А для всіх, хто нас слухає чи буде переглядати згодом в ефірі, звертаю також увагу на те, що насправді вже на сьогодні є чимало програм підтримки для підприємців. Зокрема, якщо чули, урядова програма запустилася «Є робота». Наталія, можливо, для вас це також буде цінно і корисно. Є передбачено грантова підтримка від уряду для розвитку власної справи в розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Можливість є, механізми напрацьовуються, тому майте на увазі, звертайтесь, запитуйте, користайте цими можливостями. Дякую, що були з нами. Нагадую, що наші Business Talks P P V – це щотижнева ініціатива, тому побачимося в тому ж місці в прямому ефірі рівно за тиждень о дев'ятій тридцять. Всім гарного дня та мирного всім нам неба.
Дякую вам.